Всім привіт, мене звати Irin Symchych, і ви на моєму каналі. І на цьому каналі дуже-дуже давно не було нових відео. Тому я сподіваюся, ви сумували, тому що я сумувала. Хоча два місяці тому я не могла так сказати. Взагалі, сьогодні не заплановане відео, я просто знімала відео на канал Викупай. І я зрозуміла, що я хочу поділитися з вами своїми думками, тому що я вже трошки привідкрила <laughs> жалюзі, хотіла сказати, в Instagram про те, де я була, тому що два місяці я була відсутня в соцмережах. І причиною цьому стало максимальне небажання працювати і виходити в соцмережі. Спочатку мені просто було дуже складно, і в якийсь момент я зрозуміла, що мені треба звернутися до терапевта, бо я просто вже не вигрібаю з цією думкою. Я не розуміла, куди мені дітися, що мені робити і як взагалі мені жити це життя з думками про те, що я не хочу працювати, я не хочу робити те, що я робила, і те, що приносило мені просто шалене задоволення. І я читала якусь книгу, і я розплакалась від того, що я не вмотивована взагалі будь-що робити. Мене не мотивують ні гроші, ні слава, ні просто нічого. А, я просто почала рандомно плакати, хоча останні два з половиною років я максимально неемоційна. Мені було складно плакати. Я могла розплакатись від якогось тіктока, але від чогось серйозного, що ставалося в моєму чи загалом просто у світі, я не могла заплакати. Я просто заплакала від того, що я не хочу нічого робити. Просто не хочу нічого робити. І це насправді не лише зв'язано з роботою, це зв'язано зі всім, до чого у мене є хоч трошечки якоїсь відповідальності. Якщо мене щось просять зробити, я не хочу це робити. Я не можу це робити. Я просто... У мене не те, що немає мотивації. Просто фізично я не здатна це зробити. Я зрозуміла, що мені треба звернутися до терапевта, тому я сьогодні взяла отакий светрик, Mental Support Sweater. Я подумала, що це дуже <laughs> прикольно до такого відео одягнути цей светр. Я прям в той же день, прям після цього зареєструвалась на сервісі по пошуку терапевта. Пройшла тест, мені дало добірку терапевтів, які мені підходять. З того всього у мене хронічна втома, і я спочатку відмовлялася <laughs> розуміти, чому у мене хронічна втома. Я була в Америці цього року місяць, подорожую. Я дивлюсь TikTok постійно, я дивлюсь фільми, серіали, я роблю купу всього, як відпочивають люди. Але, виявляється, це не відпочинок. А постійна робота, в... типу, не то, що робота, а буття у соцмережах, щось робота сто відсотків, але буття у соцмережах, воно постійно має такий тиск, що ти маєш щось робити. Плюс до цього всього додалося ще два з половиною роки тому, як почалось, так і досі триває, додалось волонтерство. І я була завжди дуже сильно мотивована працювати, допомагати, тому що я розумію, задля чого я це роблю. Але одночасно з цим я просто не чула себе і не розуміла, що я втомилась. Я зараз вам це говорю і хочу плакати. Мені просто складно. Мені досі складно, коли я це все говорю і коли я це все згадую. Але одночасно з цим я розумію, наскільки легше мені вже стало, тому що я Ні перед ким нічого не винна. Я не зобов'язана заходити в соцмережі, я не зобов'язана записувати це відео, я не зобов'язана записувати будь-яке відео. Але у мене є щире бажання поділитись цим з вами. Хоча раніше я хотіла просто сховатися, скрутитися як їжачок і нікому нічого не показувати, нікому нічого не розказувати, ніде не появлятися. Тому що мало того, що ця перерва в два місяці це було перерва від соціальних мереж, я дуже рідко виходила в люди. Мене практично нереально було випхати кудись на якийсь захід чи будь-куди. Якщо я це робила, то це був або дуже, дуже пощастило, що в мене був класний настрій, або я робила це через силу. Я дуже багато куди не ходила просто через те, що в мене немає ресурсу. І мені було дивно розуміти, що зараз у мене такий стан, але я нарешті навчилась дослухатись до себе і чути, що я хочу. Не що хоче соціум, що хоче мій партнер, що хочуть мої друзі, що хочуть мої батьки, що хочуть будь-хто. Я слухала себе, я хочу посидіти вдома, а не піти там на день народження. Я слухала себе і не йшла. Загалом це одне, що я навчилася за ці два місяці, це слухати себе і класти себе на перше місце. І спочатку це було дуже складно, беручи до уваги, що від мене залежить дуже багато всього, тому що я являюсь копілкою для грошей своїх глядачів, своїх підписників, які донатять мені, а я ці гроші вже направляю куди потрібно. І спершу мені було дуже важко, я не розуміла, як я, як я можу покласти на перше місце себе, а не свою громадську позицію, не військових і тому подібне. І це було дуже-дуже важко. Я дуже вдячна Богдану, тому що він запустив збір, просив колег, друзів, просто бажаючі, повідкривали банки і позбирали там по тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч гривень, що я їм дуже-дуже сильно вдячна. І таким чином я змогла побути довше у цій своїй соціальній перерві. Я дуже довго займалась саме терапією, дивилася різні шоу, відео, читала статті, багато всього дізнавалась про психотерапію, про психологію людини, підписана на якихось психологів, спілкувалася з психотерапевткою, часто задавала якісь конкретні питання, які мене цікавлять. Не на сесії, тому що в мене не було сесії, а просто загалом для того, щоб бути більш обізнаною. І мені було краще від цього, тому я не зверталась до психотерапевта дуже-дуже довго. На сесіях мене спитали, коли я вперше відчула небажання працювати і загалом якусь таку апатію, я зрозуміла, що вперше, що я зрозуміла, що вона у мене є, це ще було в лютому цього року. Відповідно, я більше ніж півроку була в такому стані. І те, що зараз не виходять влоги з Америки, те, що я не виставила ніякий контент з Америки, практично, крім двох якихось рілсів нещасних, це теж зв'язано з цим. Це теж зв'язано з тим, що я просто, по-перше, не маю ресурсу, по-друге, мені було складно в цій поїздці емоційно. Я загалом дуже мало емоцій відчувала, виявляється, тому що я дуже багато емоцій приховала, і я їх приховувала не від глядачів, я їх приховувала не від близьких, і я їх приховувала Не від терапевтки, я їх приховувала від себе. Я просто не розуміла, що я відчуваю. Точніше, я настільки приховала ці емоції, що я не відчувала нічого. Я хочу плакати, я розумію, що, що я щаслива, що я відчуваю щось. Що я відчуваю сум, жалість до себе. До себе в тому стані, в якому я була. І потім, знаєте, появляються такі думки: комусь гірше, хтось лишився без житла, хтось воює, в когось рідні воюють. І ти починаєш себе гасити. Я говорю це ніби для вас, але насправді говорю це для себе. І я хочу сказати, що ваші маленькі глобально, але ваші проблеми для вас мають бути важливіші. Ваші переживання, ваш сум, ваш гнів, ваша радість для вас має бути важливіший, ніж глобальний сум. Я настільки не відчувала нічого, що коли сталася трагедія, величезна трагедія, про яку писали всі медіа, і не один день, кілька днів, два тижні писали про цю трагедію в Україні, я просто не відчувала нічого. Ти просто робиш репост, бо так треба. Але при цьому ти не відчуваєш нічого. Ти не відчуваєш суму, ти не відчуваєш злості, ти не відчуваєш ненависті, ти не відчуваєш нічого. Ти настільки, ти настільки глибоко закопав всі свої емоції для того, щоб просто вижити в цій всій ситуації і не йобнутись. Є багато речей, які я тримала від вас в секреті, не від того, бо я хотіла бути якоюсь е, секретною, а просто є багато речей, про які, які дуже важливі, які складні для мене, але я не можу просто так про них сказати. І я обов'язково їх вам відкрию, бо я знаю, що сто відсотків це комусь буде корисно, і це буде корисно для мене, тому що ти просто їх проживаєш, і ти можеш не відчувати нічого, як я не відчувала. Коли ти їх проговорив перший раз, другий раз, третій, четвертий, п'ятий, коли ти відкрився терапевтці і зрозумів, що це, виявляється, на тебе піздець як повпливало, тобі вже набагато легше стає. Ти вже з іншими емоціями, точніше, з їх присутністю говориш про це друзям. А коли ти відкриваєш це на публіку і отримуєш фідбек від реальних людей, від великої кількості реальних людей, це ще дає набагато, набагато більшої підтримки і набагато кращого твого емоційного стану, ніж якщо ти проживаєш це сам. Я не знаю, це відео дуже сумбурне, я просто <laughs> хотіла з вами поділитися і поговорити з вами. Можливо, комусь теж важко. І я хочу сказати, що буде легше. Просто слухайте себе, слухайте свої емоції, дослухайтесь до себе.
І якщо треба, звертайтесь до терапевта, тому що це реально допомагає. Я не знаю, мабуть, це перше відео <laughs> після довгої паузи буде таким сумбурним і таким дивним, але мені стало легше. Я думаю, після цього вам буде легше сприймати контент, який я створюю, і розуміти, що я взагалі маю на увазі. Тому дякую вам за перегляд і чекайте нових відео.